На фасаді третьої гімназії у Рівному відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника Євгенія Захоженка. Аби вшанувати пам'ять воїна, біля школи, в якій навчався військовослужбовець, зібрались рідні, друзі та учні навчального закладу. Життєрадісний та щирий – так про свого сина розповідає мама Алла.
Женя був дуже хороший, славний хлопчик. Такий він, ну я не знаю, він, я ніколи не бачила, що він десь плакав, унивав все время, навіть насвариться на нього. Він був маленький, він все одно улибається, прибіжить такий, мама, обніме мене, ну як ти вже на нього будеш сваритися? Вже ніяк.
Євгеній народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах механіка у місцевому автотранспортному коледжі НУВГП.
Любив грати в футбол і мріяв стати військовим. Біль і сум огортають серце. Жодними словами не втамувати біль і страждання мами, сестри, рідних і близьких, друзів-однокласників, наш учительський біль. Бо ми не навчали цього юнака воювати, а ми вчили честі, відданості, патріотизму.
На захист держави чоловік став у дві тисячі шістнадцятому. П'ять років відслужив у Дніпропетровському розвідувальному батальйоні «Буяр». У дві тисячі двадцять першому Євгенія перевели у дев'яносто третю механізовану бригаду «Холодний Яр». Саме у складі цього підрозділу він і зустрів ворога у перші дні наступу під Харковом.
Ще в одинадцять дня я дзвонила, кажу, сина, що ти там, як там? Ой, мама, давай, голодний, холодний, хочу їсти, хочу спати, але не наярюй нам, тому що вже командир навіть свариться, що ти весь час дзвониш, нас запілінгують, і все. І я вже кажу, Каріна, давай не будемо вже дзвонити. І в чотири часа я починаю вечора дзвонити, і все, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку, і нема радіозв'язку. У мене почалась істерика. Ну, а вже тоді мого Жені не було, я просто от як чувствувала.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку Євгеній Захоженко загинув. Захисника посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.